Нові імміграційні зміни у Великій Британії і що важливо знати. Саме з десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності зміни, які можуть вплинути на багатьох іммігрантів у Великій Британії. Тепер, якщо людина коли-небудь в'їжджала до Великої Британії нелегально, тобто illegal entry, це стане перешкодою для отримання британського громадянства у майбутньому. Це правило стосується всіх, хто потрапив до країни без дозволу, незалежно від обставин. Тобто, навіть якщо зараз ви маєте статус біженця, постійне резидентство або інший легальний статус, цей фактор враховуватиметься під час подачі вже на британське громадянство. Такі зміни вже викликали обговорення серед багатьох експертів і правозахисників в імміграційному праві, адже вони вплинуть на долі тисяч людей. Це самий основний момент, тобто, якщо ви вже маєте навіть постійне резидентство, британське громадянство, ви не в спромозі отримати пожиттєво. Це те, що було вказано в імміграційних правилах в гайденсі на британське громадянство, якщо ви в'їхали до Великої Британії в минулому нелегально. Як ви ставитесь до цих змін і чи ви вважаєте, що в майбутньому, можливо, е, імміграційна служба перегляне свою позицію і надасть можливість багатьом іммігрантам Великої Британії все ж таки отримати, особливо хто тут довго тривало проживав, британське громадянство?